Умовного 25 січня, тобто незадовго після інавгурації американського президента, зустрітися з ним та обговорити, як вони спроможні зупинити війну та Володимира Путіна. І після цього важливо домовитися з країнами Європи, сказав Зеленський у інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману, яке нещодавно він йому давав. Він підкреслив важливість того, щоб Європа також мала голос. Бо Європа буде дивитися на нас і буде дивитися на Трампа. До речі, я зараз бачу, коли ми говоримо про щось із Трампом, або ми зустрілися, або просто був телефонний дзвінок, всі завжди запитують: ну як? Всі лідери Європи. Це говорить про впливовість Дональда Трампа, і так раніше не було з президентом Америки, сказав він. Це дає йому віру, що Трамп може зупинити війну. Ми з Трампом домовимося, і я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки разом з Європою, і після цього може бути вже розмова з руськами. Саме так, а не просто ми зразу сіли втрьох, сказав Зеленський. Ну і також у своєму телеграм-каналі він опублікував таку інформацію. Розмова з Лексом Фрідманом. Вперше майже 3-годинне інтерв'ю для відомого американського подкасту. Змістовні відповіді на непрості питання. Українське бачення справедливого миру, яке важливо знати всім у країнах-партнерах. Розповів про силу наших людей, витоки злочинної російської агресії та нашу готовність працювати разом із президентом Трампом і всіма партнерами, щоб установити надійний і тривалий мир. Ну і далі також будемо говорити про міжнародні новини, те, що відбувається у світі і безпосередньо пов'язано з нашою державою. Далі більш детально про Дональда Трампа та рішення, які він буде приймати.
Зокрема, заяв багато зробив лідер нашої держави Володимир Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману з приводу того, що Трамп не прийшов до влади назавжди, і після закінчення його терміну Путін може напасти знову. Дональд Трамп зможе зупинити Путіна, оскільки Путін його боїться. Проте Трамп прийде до влади лише на 4 роки, а на п'ятий рік Путін підготується, врахує помилки і знову прийде з війною. І ви думаєте, що після такого приниження 4 роки не було війни, він не добив нас, він повернеться і боротиметься тільки із нами. Він знищить усе довкола, а якщо є ризик, що Трамп вийде із НАТО, Путін знищить Європу, наголосив лідер України. Шлях до закінчення війни лежить через примус Путіна до миру. І це пояснює Центр стратегічних комунікацій. 5 січня президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману озвучив позицію Києва стосовно перспектив мирного врегулювання. Будапештський меморандум не спрацював у 2014 році, тому зараз Україна потребує реальних гарантій безпеки. Сильну гарантію безпеки для України є членство у НАТО, а також санкції і пакет зброї, достатні для стримування Росії від повторення агресії. Перемовини з Росією можливі лише після того, як Україна узгодить позиції зі США та Європейським Союзом. І не потрібно чекати, що Путін захоче завершити війну. Його треба примусити до цього.
Лекс Фрідман – це американський подкастер з аудиторією майже у 4,5 мільйони. Менше ніж за добу англомовну версію інтерв'ю з Володимиром Зеленським переглянули понад 1,3 мільйона глядачів. З приводу того, як лідер України Володимир Зеленський висловлювався в цьому інтерв'ю про вступ України в НАТО та що буде далі, якщо США залишить Північно-Атлантичний альянс, далі ми можемо послухати ті коментарі, які надав лідер України Володимир Зеленський.
Мінські угоди, нормандський формат і Мінські угоди, де було написано, де були підписанти. Тут же Сполучених Штатів Америки не було. Тут, я розумію, був тоді Обама. А наскільки мені відомо, йому просто, я думаю, було не цікаво, а що з Україною і де вона взагалі в цілому, де вона знаходиться? Ну, десь там частина чогось. Люди, ну, люди і хай би з ним, з цими людьми. То й Америки просто не було в Мінських угодах. Тут немає претензій до Америки, бо вони не були гарантерами. А де є претензія? Крок назад. 2008 рік. Бухарест. Вже ж всі навчені Будапештським меморандумом. Бухарест. 2008 рік. Бухарест. Буш. Президент Сполучених Штатів, республіканець, каже, що Україна повинна бути в НАТО. Це голос республіканців. Перевірте. Україна повинна бути в НАТО. Всі дивляться на Америку завжди. Всі за, хто проти – Меркель.
Ну, з приводу того, до речі, як рашисти полюбляють, знаєте, свої перемоги виставляти отак от на показ, аля ми молодці, але по факту ні. Так от український волонтер Сергій Стерненко дописав у себе наступну інформацію і виклав відповідні відео. Переможне відео росіян в лапках, де вони начебто розбирають нашу механізовану колону на Курщині, виявилося звичайною нарізкою із архівних кадрів, де більша частина знищеної ураженої техніки російська. Навіть по погоді видно, що це не одна і та сама подія. На перших кадрах бачимо повністю засніжений ландшафт. Потім вже майже талий сніг, бо ці кадри були зняті у кінці листопада. Для прикладу, скупчення спаленої російської техніки на 00:31 секунді – це виїзд із Любимівки в сторону зеленого шляху. У свою чергу Маклайсон помітив, що танк, який підривається на міні на 00:26 секунді, так само російський, а відповідні кадри були локовані спільнотою Lost War in UA ще 27 листопада південніше зеленого шляху. Тобто бачимо, що знову для свого суспільства це ок. Суспільство зрозуміє російське і таке, типа, ну, молодці наші, да, щось там роблять, але по факту це знову замилювання очей, нібито якісь перемоги, але перемог немає, бо то нарізка архівних кадрів. Тож вдячні Збройним силам України за ту роботу, яку вони роблять, і за ту правду, яку подекуди вони показують рашистам.
На їх же території. І от далі, до речі, за Курщину дедалі більше починає говорити світова спільнота. Адже дійсно це досить таки вирішальна територія для нашої держави, бо може бути обмін, в це свято віримо, звісно, плюс обмін військовополоненими, не лише територіями. І от державний секретар США Ентоні Блінкен позитивно висловився про операцію Сил оборони України у Курській області на території Російської Федерації, де останніми днями вони пішли в нові наступи. Він каже, що українські позиції на цій території є важливими для будь-яких майбутніх переговорів із агресором. Про це дипломат заявив під час зустрічі з журналістами у столиці Південної Кореї Сеулі, передає Баронс. Також він наголосив, що адміністрація американського лідера Джо Байдена, яка завершує свій термін, прагне зробити все можливе, щоб Київ мав сильну переговорну позицію. Позиції ЗСУ на Курщині дуже важливі, тому що, безумовно, це те, що матиме значення для будь-яких переговорів, які можуть відбутися в найближчий рік, заявив Блінкен. Видання Reuters пише, що в Сеулі держсекретар США також нагадав про розширення Росією співпраці із КНДР, зокрема в обмін на направлення північно-корейських солдатів для участі у війні проти України. КНДР вже отримує російське військове обладнання та навчання. Тепер у нас є підстави вважати, що Москва має намір поділитися з Пхеньяном передовими космічними і супутниковими технологіями, сказав він на прес-конференції. Окрім цього, Блінкен повторив твердження, зроблене наприкінці грудня постійною представницею США при ООН Ліндою Томас Грінфілд, яка сказала, що Росія може бути близька до визнання статусу Північної Кореї як ядерної держави. Держсекретар США заявив, що північно-корейське ракетне випробовування приведе до того, пробачте, проведене під час його візиту до Сеула 6 січня було вкотре нагадуванням про необхідність поглиблення співпраці Сполучених Штатів Америки з Південною Кореєю та Японією для стримування Пхеньяна. Тобто, бачите, в принципі, скажімо так, західні партнери на боці нашої держави, на боці цивілізованих країн, бо розуміють всю шкідливість Російської Федерації, ну і, звісно, тих країн, які допомагають Російській Федерації. І дійсно, нам потрібно повертати власні території. Ми розуміємо, що це складно. І лідери нашої держави, наші високопосадовці українські, вони постійно акцентують увагу на тому, що лише силою ми можемо повернути наші території, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. Тобто більше давайте техніки, більше давайте систем ППО, щоб захищати українців, ну і включно авіації. До речі, про «Міраж 2000» буквально ось на вихідних вам розповідали про те, що обіцяють, що ось-ось буде поставлено, тому тримаємо кулачки, віримо в Збройні Сили України. Ну і, звісно, віримо у деокупацію тих територій, там, де перебувають рашисти, бо знаємо чимало болю, чи багато, подекуди навіть варто сказати. Вони завдали нам з вами, українцям, вони завдали Збройним силам України. І те, як зараз виглядають міста після рашистів, це просто жахіття. Жахіття, яке відбувається в 21 сторіччі. Хоч би як вони не могли створювати ілюзію обману, як це відбувається в Маріуполі, да, відбудови якихось нових багатоповерхівок, зйомки там, оприлюднення це для, не знаю, під ключ квартири, і там різні були версії. В Тіктоці, до речі, багато потрапляється матеріалу по типу «ось квартира в Маріуполі, новенька, гарненька», але по факту ми з вами розуміємо, з якою метою робить це рашистська влада у тимчасово окупованих територіях. Ну і, до речі, з приводу тих територій, куди торкається чи то рука, чи то нога, чи то будь-яке військове оснащення Рашистської Федерації, далі обговоримо.
Дійсно, рашисти звикли все нищити, випалювати і не залишати після себе нічого. Вони постійно так діють, це їх звична тактика, і іменують це звільненням. Всі ті міста, які вони захопили, в жахливому стані, просто вони перетворюють їх на пустелі, а потім заходять і кажуть, що та ми освободили, ми допомогли тим людям, які тут проживали, та ви навпаки зруйнували все, що тільки можна було. І зараз ви можете на своїх екранах побачити те, в якому стані наразі перебуває Бахмут, місто, за яке боролися наші Збройні сили України. Проте рашистам вдалося все-таки туди зайти. І зараз ми бачимо ці чорно-білі кадри. Просто дуже боляче за цим спостерігати, скільки зруйнованих життів там і взагалі нічого просто не залишилося.